На центральному міському стадіоні Тернополя відбувається тренування дівочої збірної команди України з футболу. Дівчата віком до п'ятнадцяти років відпрацьовують тактику і володіння м'ячем. Футболістки з різних команд України також працюють над взаємодією на футбольному полі. Одна з тих, кого викликали до збірної – тринадцятирічна гравчиня вінницької команди Ірина Олійніченко. Вона розповіла про вимоги тренерки.
Грати в комбінаційну гру через передачі і без помилок. Згуртованість є, вже всі подружилися, всі знаємо один одного, спілкуємось, розвиваємось.
Ворота збірної захищає гравчиня криворізької дівочої команди «Кривбас» Аліса Красікова.
Колектив дуже гарний. Добре мене прийняли. Це дуже емоційний вид спорту. Мені дуже подобається цей спорт.
Єдина представниця Тернопільщини у збірній – тринадцятирічна Софія Юзва. У футбол дівчина грає шість років. Зараз представляє команду «Чемпіон».
Я дуже рада, що мене викликали е, збірну пограти з найкращими дівчатами України. Ми робили вправи на взаємодію, щоб е, розуміти одне одному, віддавати правильно паси і так далі.
Головна тренерка команди Олена Кудзієва розповіла, це перші збори команди за три роки. За її словами, до збірної запросила двадцять три дівчини. Наступні збори дівочої збірної команди України заплановані на серпень, розповіла Олена Кудзієва. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.